Криворізькі власники житла, які безкоштовно розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, сьогодні у філіалі Центру надання адміністративних послуг «Віза» у Тернівському районі документально оформлюють матеріальну компенсацію від держави.
З мая місяця люди живуть, одні з Херсона, одні з Донецької області.
Жильцами доволен, люди нормальные. Я пустил в матерную квартиру. Мама умерла, я пустил.
Я задоволена, нормальні люди. Ми стали як рідні. В них ну, розбили жилье, квартири немає.
Історій, коли люди залишились без даху над головою і знайшли прихисток у Кривому Розі, безліч. У центрі «Віза» допомагають людям розібратися з паперами.
Щомісяця кількість криворіжців, які безкоштовно розмістили у власних оселях осіб, що були вимушені покинути свої домівки через активні бойові дії, невпинно зростає. В січні місяці планується прийняти майже 3 тисячі таких заяв, 25% з яких надходять онлайн на електронну адресу центру. Для уникнення скупченості людей в останні дні місяця ми телефонуємо та з'ясовуємо зручний день та час візиту до центру. Нагадуємо, що з 1 по 5 число необхідно подати заяву встановленого зразка з пред'явленням оригіналів, паспорта громадянина України, права власності на нерухоме майно, довідки ВПО, довідка з реквізитами банківського рахунку у форматі IBAN. А якщо звертається уповноважена особа, подається довіреність. Вся необхідна інформація та бланки заяв розміщена на нашому веб-порталі viza.kr.gov.ua в розділі «Послуги. Прихисток».
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.